Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні у відео буде два магазини. Власне, розпочну я з люкса, де фіксовані ціни, а в кінці буде ваговий відділ. І першою хочу вам показати ось таку зимову куртку від Geox, усім відоме взуття цього бренду. Ну і, власне, знайшла ось такий от пуховичок. Його ціна 900 гривень, він уже продається зі знижкою, раніше його оцінювали у 1200. Ну і, власне, ось так він виглядає. Він дещо приталений, але через те, що він на мене завеликий, цю приталеність не дуже помітно. Дуже він зручний, дуже теплий, має таку високу стійку, на жаль, капюшона тут не було. Загалом плащ в ідеальному стані, принаймні я жодних дефектів не помітила. Собі його не брала, оскільки у мене нема потреби в пуховику, ну і він мені не зовсім підійшов по розміру. Також серед чоловічих речей сподобалось ось таке от поло від Hugo Boss яскравого жовтого кольору. Його ціна 240 гривень, як для такого бренду вважаю нормальна ціна. Розмір не вказаний, але виглядає на ельку. Збоку є ось така от нашивка з назвою бренду і більше жодних логотипів на ньому немає. Поло в ідеальному стані, без дефектів, це не дивно, продається воно на люксі і за своїм складом прекрасне, це 100% бавовна. Власне, зараз вам покажу його в зеркалі, як воно загалом виглядає. Ось таке доволі великого розміру. Дуже воно сонячне, літнє, але я думаю, не кожному чоловіку такий колір би сподобався. І на чоловічому відділі ще знайшла ось таку кофту від Tommy Hilfiger. На перший погляд вона дуже скромна, з малесенькою такою нашивкою спереду, а от рукава тут повністю брендовані. Тобто це річ для тих людей, які люблять до себе привертати увагу, так і своїм одягом говорити, подивіться, у мене одяг брендовий. Власне, ціна цієї кофти 260 гривень, розмір вказаний XL, але вона доволі компактна. Ось такі от бірочки, і, судячи по них, це все-таки оригінальний Томі, оригінальна річ. За своїм складом вона на 100% з котону. І ось так кофта виглядає на мені. Незважаючи, що вона з чоловічого відділу, мені здається, що вона така унісекс, підходить як і чоловікам, так і жінкам. І вона просто ідеально підійде тим, хто любить логоманію. Власне, оці от такі от величезні написи і зупинили мене від покупки. Так, вона мені дуже сильно сподобалася. Можливо, все-таки варто за неї повернутися. Як ви гадаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях. А ми переходимо до наступної моєї знахідки. Це ось такі от штани темно-синього кольору. Їхня ціна 350 гривень. Вони вверху з защіпами, мають ось такий от поясок, він не шкіряний, це еко-шкіра. Вказаний розмір 22, але вони виглядають зовсім не на 22 розмір. Зараз вам в примірці покажу. За своїм складом вони нормальні, на 50% з віскози, 50% тут поліестер. Штани в ідеально новому стані і подивіться, як розкішно виглядають.
Дуже мені сподобалися, власне, мала намір їх купити, але якось в останній момент себе стримала і вирішила, можливо, вони мене дочекаються до наступного тижня і можна буде їх все-таки купити зі знижкою. Але я тепер хвилююся, чи справді вони цілий тиждень пролежать в магазині, адже штани класні. Як думаєте, є шанси, що вони мене дочекаються, чи все-таки варто їх купляти вже? І загалом, як вони вам подобаються чи ні, мені дуже. Наступна моя знахідка – це ось така біла лляна сорочка від Mark & Spencer, її ціна 280 гривень. Сорочка подовжена, вона в 18 розмірі, доволі велика, об'ємна, але я якраз собі таку шукаю, аби носити поверх чогось, так, поверх якогось іншого одягу. Але саме лляна сорочка, мені здається, для цієї функції не дуже підходить. Льон прекрасний для спеки, тобто її можна носити ось так, як основний одяг на голе тіло, вона не парить, вона добре дихає. Ну а в ролі якоїсь накидки другого шару, напевно, не дуже добра ідея її вдягати. Загалом, як сорочка, вона прекрасна, вона в ідеальному стані. Єдиний нюанс, вона дуже мнеться, як і будь-яка лляна річ, а ця сорочка на 100% лляна. Тобто, навіть якщо її відпрасувати, я думаю, за певний час вона помнеться і буде ось, в принципі, в такому стані завжди. Думаю, все-таки варто собі пошукати звичайну сорочку, котонову, тобто з бавовни, а не лляну. І, в принципі, можна носити от з такими штанами, дуже це класно, стильно дивиться. Як вам, пишіть в коментарях. Такий вийшов дуже діловий стиль, так, навіть враховуючи, що я вдягнута в кросівках, але все одно дуже це так от офісно по-діловому виглядає, незвично на себе дивитися, власне, в такому стилі. Але мені дуже подобається, навіть якщо ці штани мене не дочекаються, дуже схожі у цьому ж секонд-хенді я собі купила, щоправда, не темно-синього кольору, а такі сіро-коричневі, ви, напевно, пам'ятаєте, близько місяця тому це було. Хто не бачив, подивіться мої минулі відео. Ну і, власне, переходимо до наступної моєї знахідки. Це ось таке шовкове плаття. Воно довге, фактично до підлоги, воно насиченого такого малиново-червоного кольору в поєднанні з бежевим. Дуже цікавий тут принт. Ну і склад чудовий, верх тут 100% шовк, а підкладка 100% ацетат. Продається плаття вже зі знижкою, його ціна 250 гривень, раніше оцінювали його у 340. Плаття має поясок, так, теж шовковий, бордовий, ну і загалом плаття виглядає дуже вишукано. Мені подобається те, що тут широкі бретельки і виріз такий геометричний, чіткий, прямі лінії, взагалі гарно це виглядає.
Але, ви, напевно, чекали мого, але мені не подобається саме принт у цьому платі. Мені здається, що плаття через цей принт нагадує якийсь такий національний одяг. Чи це якісь турецькі, чи якісь азіатські мотиви тут є. Загалом воно не виглядає на таке от буденне звичайне плаття. І наступним хочу вам показати ще одне шовкове плаття. Це бренд Monsoon. Я вам про нього вже розповідала. Дуже часто цей бренд робить саме шовкові речі. Ціна плаття 300 гривень, це розмір 12 або 40, і подивіться, в які воно розкішні квіти. Тут, власне, поєднання такої тканини, як оксамитової з прозорої. І у складі є 33% шовку, 67% віскози. Ну і підкладка тут 100% віскоза. Це плаття таке доволі вечірнє, класичне, довге, практично до підлоги. І основа тут саме така от оксамитова чорна і такі от величезні акцентні квіти. Загалом виглядає непогано. Як вам, пишіть в коментарях. Платтячко теж йде на бретельках, доволі тонких, ну і воно таке теж дуже вишукане, збоку є розрізик, загалом непогане. Якщо говорити про його стан, воно в ідеально новому стані, але воно зовсім не в моєму стилі, я б, напевно, в такому не ходила. От сам крій фасон мені дуже подобається, але я люблю в такому стилі, щоб це було однотонне плаття, а от з такими квітами мені не дуже подобається. І покажу вам ще трішки одягу в залі. Подивіться, який класний плащик від Mexx був. Його ціна всього-навсього 300 гривень в дуже базовому такому кольорі Camel. Не брала його приміряти, власне, оскільки це дуже маленький розмір, 34-й. І також сподобався мені ще один плащ, це такий дощовик, він повністю як прорезинений, і його ціна вже 680 гривень, він новий з біркою. Розмір у нього теж невеликий, 38 або 10, але він мені взагалі виглядає на дитячу річ. І дуже мені сподобався ось такий жакет, піджак насиченого синього кольору від Бершка. Він з еко-шкіри, дуже стильний, класний, його ціна 640 гривень. І переходимо з вами в інший магазин, це ваговий відділ, фактично передостанній день, ціна за кілограм тут 158 гривень. Подивіться, який світшот я знайшла. Для любителів Гаррі Поттера, власне, думаю, він би дуже зайшов, дуже б сподобався. А це, я вважаю, просто супер знахідка, як для передостаннього дня. Це ось такий от топ, він шовковий від Donna Karan New York, в красивому такому бежевому кольорі, просто бомбовий, і він в новому стані. Жодного дефекту я на ньому не помітила. Самі бачите, ні плям, ні дірочок, ні затяжок, нічого на ньому немає. І взагалі він виглядає просто супер.
А наступна моя знахідка просто тяжкий люкс – це Versace. Це дитяча кофта, світшот, щоправда, вона вже в такому жахливенькому стані, але люкс-бренд є люкс-бренд. І, скоріше за все, це оригінальна річ, написано, що зроблено в Італії, власне, ось така от бірочка. Заради цікавості я поважила і заважила річ від Versace всього-навсього на 35 гривень 55 копійок. Також серед одягу ще сподобався мені ось такий топ, дуже красивий в нього відтінок такого лавандового. Ну, це такий якийсь сіре з фіолетовим, щось таке от намішане, навіть такий металевий блиск у нього є. І у складі тут теж є шовк. Власне, топ в ідеально новому стані, теж мені дуже дивно, як він залишився до фактично останнього дня. За своїм складом він на 75% з бавовни і 25% тут шовку. А заважив він всього-навсього 18 гривень. Також знайшла ще ось такий дуже базовий светр чорного кольору в розмірі М, він повністю з вовни. Вовна не колюча, м'ягенька доволі і тоненька. Я думаю, він би теж заважив гривень, напевно, 40, недорого. Також пройшлася я ще на взуття, але от серед взуття таких знахідок прикольних, як серед одягу, не було. Серед нового були лише ось ці від Marco Tossi на такі от танкетці яскравого червоного кольору в новому стані. Туфельки, а усе решта в печальному стані, навіть немає так, що вам детально показувати. Ось такі у мене сьогодні знахідки. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайки. Хто ще не підписаний на мій канал, обов'язково підписуйтеся. Ну і до нових зустрічей!